Як розпізнати шахраїв під час оренди житла? Шахраї не бажають підписувати договори, особливо по шаблонах, заготовлених не ними. На дошках оголошень сумнівні орендодавці зазвичай максимально приховують власні дані. Більшість зловмисників не зможе розповісти про район, інфраструктуру, зупинки транспорту та інші дрібниці. Якщо запитати шахрая про сусідів або запропонувати познайомитися з ними, він навряд чи погодиться або зможе щось розповісти. Часто аферисти пропонують ціну нижчу за середню на ринку. Якщо орендодавець не може відповісти про останній ремонт, розташування комунікацій, стан і особливості роботи сантехніки, побутової техніки, швидше за все, це шахрай. Якщо вирішили орендувати житло, перевіряйте всі документи на квартиру, вичитуйте договір, перевіряйте ключі, не сплачуйте наперед без гарантій. Будьте уважні. Якщо потрібна допомога, телефонуйте сто два.